Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами вчитись робити квітку з ШДМ. Ось таку гарну квіточку. Кіт. Сьогодні ми відправимось у тропічні джунглі та познайомимось з ось такими тваринками. Будемо робити папугу та бабку з наших кульок. Тоді погнали! Щоб зробити квітку, нам потрібен ось такий насос, кулька ШДМ. Перед тим, як її надувати, треба буде її трошки потягнути. Треба буде приспустити трошки і залишити ось такий хвостик. Приблизно чотири пальці. Перший крок. Скручуємо кульку. Такий шарик робимо. Ось так згинаємо, це буде перший лепесток. Запам'ятайте, що крутити треба завжди в одну сторону. Тепер треба зробити лепесточки на стеблику. Ось так перший. Другий так само закручуємо. Можна зробити трошки більше обертів, щоб він не здувався. Ось у вас вийшла квіточка. А бонусом до квітки ми зробимо ще таку пов'язку, як у черепашок ніндзя. Поїхали! Для цього нам теж знадобиться насос, ось така кулька. Так само розтягуємо. Тут можна менше залишити хвостик, тому що тут набагато буде простіше. Це у нас буде Леонардо. Приміряємо на розмір голови, щоб вам підходило. О, приблизно так. Вуха треба не загубити тільки. Отак скручуємо. Все, тепер ви черепашка ніндзя. Ось так. Робимо папугу. Для цього нам потрібен насос. Ось така кулька. Розтягуємо кульку, надуваємо її. Залишаємо невеликий хвостик. Робимо клюв. Ось такий сегмент для клюва. Трошки більший сегмент, це буде голова. Беремо хвостик, ось цей, та закручуємо навколо голови. Потім треба взяти хвостик і відміряти для, для його хвоста приблизно ось так, і ще для нашого тіла. Закручуємо тут.
Потім робимо ось таке кільце. Завертаємо, складаємо вниз і десь посерединці робимо оберт. Виходить ось таке кільце і садимо нашого папугу у кільце. Ось такий файний папуга в нас виходить. Зараз ми йому намалюємо очі. Ось такий папуга в нас вийшов. Хто йому вигадає ім'я, пишіть в коментарі. Зараз, друзі, будемо переходити до нашої бабки. Ну що, готові продовжувати? Ну що, поїхали? Нам, як завжди, треба насос та кулька. Розтягуємо кульку. Зараз треба її накачати. Ось так. Зав'язуємо. Зараз будемо робити голову. Треба зробити два ось таких шарики. Треба старатися, щоб було однакового розміру, щоб була симетрична голова. Беремо хвостик, натягуємо та перекручуємо ось таким чином. Потім робимо ще один такий кругленький сегмент. Тепер переднє крильце. Ще один сегмент. Другий ряд крилець, але трошки менший, аніж перший. Ще залишилось очі намалювати. І так, малюємо. Тепер вона може собі летіти на зустріч пригодам. Ми з вами навчились робити квітку та пов'язку. Вийшли ось такі тваринки. Тепер ми з вами можемо похвастатись друзям, що ми вміємо робити цікаве. А ви підписуйтесь на канал Файний Unicorn. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок. Всім гарного настрою, до нових зустрічей!